Як виграти війну в Афганістані? Скільки військ і грошей для цього потрібно? І найголовніше, скільки ще триватиме війна? На всі ці питання, очікується, у вівторок дасть відповідь американський президент, оприлюднивши нову стратегію дій США в Афганістані. Аналітики кажуть, що ця промова стане однією з найважливіших у кар'єрі Барака Обами. Далі про це Марія Юнко.
That is my promise, our nation's promise.
Після місяців обмірковування та нарад президент Барак Обама у вівторок оприлюднить план нової стратегії дій США в Афганістані, що серед іншого включатиме дислокацію додаткових військ в цій країні.
I will not risk your lives unless it is necessary to America's vital interests.
Я не ризикуватиму вашими життями, хіба що це буде необхідно для американських життєво важливих інтересів. Ми дамо вам стратегію і чітку місію, на яку ви заслужили.
We'll give you the strategy and the clear mission you deserve.
Багато аналітиків кажуть, що це, можливо, буде найважливіша промова за весь час його президентства.
If he fails, he will be blamed for losing the war.
Якщо він зазнає невдачі, його звинувачуватимуть в програші війни. Якщо він матиме успіх, йому віддадуть належне за перемогу в ній.
If he succeeds, he will get the credit for winning.
Аналітики кажуть, що найважливішим для Обами є дати відповіді на ключові запитання.
How many troops?
Як багато військ, що вони робитимуть?
What will they do?
Чи можемо справитись з проблемами афганського і пакистанського урядів?
Can we deal with the problems in the Afghan and the Pakistani government?
I will be making an announcement to the American people.
Ці питання, як також те, де взяти кошти на продовження воєнних операцій, обговорювали під час 9 нарад, які президент скликав упродовж двох минулих місяців. Очікують, що у вівторок Обама оголосить намір збільшити військовий контингент в Афганістані. Ці додаткові сили використають для підвищення безпеки у південних провінціях, як також для тренування афганських сил. З уваги на зменшення підтримки війни серед американців і витрати, які зростають з кожним днем, для президента Обами це дуже непросте рішення.
We've wasted more than half a decade, and the costs and risks involved are very sharp.
Ми витратили понад півдесятиліття, кошти і ризик дуже високі.
Представники Білого дому зазначають, що загалом у своєму зверненні президент зосередиться на закінченні війни в Афганістані. Однак завершення місії і виведення американських військ на сьогодні вимагає збільшення їх кількості. Втім, навряд чи Обама дасть згоду надіслати 40 тисяч солдатів, які просили американські військові командувачі в Афганістані. Марія Юнко, Голос Америки.